Пане Олексій, питання з приводу того, це з одного боку підсумки року, що минає, з іншого це все ж таки перспектива того, з чим ми заходимо в наступний рік. Проблем вистачає, президент їх теж коментував, та це і західна допомога, але з іншого боку всі експерти кажуть про те, що нам потрібно сконцентруватися на внутрішніх силах. І я зараз не про мобілізацію людську, а про мобілізацію, зокрема, і воєнно-промислового комплексу, чому, на мій погляд, було приділено замало часу. Чи бачите ви перспективи того, що наступного року Україна буде менше просити, а більше концентруватися на власних зусиллях?
Дуже складне питання. По-перше, <clears throat> важко зрозуміти, коли говорять про перейти економіці на військові рейки, про що це йде конкретна мова. У нас плутають трохи ситуацію, постійно роблячи аналогії з Другої світової війни, з Сполученими Штатами, постійно це бачу. Це, здається, і Безугла використовує ці моменти, так? Фотографії Мерлін Монро на заводі і так далі. Ну, трошки забуваючи, що все ж таки Сполучені Штати були індустріальною країною тоді, всередині ХХ сторіччя, так, і була індустрія. Зараз навіть Україна при всій своїй нерозвинутості – це країна, ну, скажімо так, невеликої індустрії і країна, де людей, які працюють в сервісі, значно більше, ніж людей, які працюють в індустрії. Тобто це ти не перекидуєш людину, наприклад, не з виробництва Форду на виробництво танків, так? А людина, яка зараз наливає там каву десь чи кур'єром працює, кидаєш на завод, щоб робити снаряди, так би мовити, так? Ну, тобто тут важко зрозуміти. Марченко, міністр, до речі, нещодавно намагався розпочати цю розмову про те, що, ну, це в першу чергу споживання, так? Що гроші, тобто імпорт, який йде сюди, він йде не тільки на дрони, не стільки, так, а на айфони, на Мазераті, на все те, що ми бачимо в Києві, так би мовити, це те, що не виробляє Україна. Ми взагалі практично нічого не виробляємо, те, що, ну, мається на увазі з сучасних товарів, так би мовити, так? Що це треба, ну, що військові рейки – це обмеження цього. Тобто ми переходимо, там, не знаю, споживання на картки, на якусь конкретну систему. Стосовно всього того, чого зараз нема, в принципі, і навіть не планується. Нам допомагають західні країни. Судячи по риториці, по словах президента, ну, принаймні він не показує, очевидно, формування, чи я не знаю, як сказати, якесь артикуляція на плані Б, В, там, Г, Д і так далі, якщо не будуть грошей давати західні країни. Він впевнений, ну і це нормально, це народу подобається, ми повинні розуміти, він виступає як президент України, не як президент Сполучених Штатів, не як президент Нідерландів, як України. Це нормально для наших людей, коли ти чуєш від президента позитивні новини. Він вірить, і я теж нормальна людина, я теж хочу вірити і вірю, що американцям нададуть 61 мільярд, європейці дадуть 50 мільярдів, а інші країни подадуть, там він же перерахував, скільки кожна дає, так? І цього вистачить без переходу на військові рейки. Тому, в принципі, ну, так би мовити, можливо, це військова таємниця, наш план на переход на військові рейки в 24-му році.
Угу. Ну, здається, що президент якби і пояснив, чому це неможливо, принаймні в буквальному сенсі, тому що, говорячи про мобілізацію, президент сказав, що шестеро працюючих українців, вони допомагають певною мірою фінансувати одного військового, тому що ми утримуємо самі армію. І в цьому контексті, пане Олексію, я вас хотіла запитати про шкоду, яка наноситься інколи своїми заявами. Значить, президент сказав, що в нього не вистачає часу на соціальні мережі, він не читає Безуглу чи якісь інші пости. Але коли вона підіймає, наприклад, питання мобілізації жінок, я тут не даю оцінку, наскільки це там закономірно і потрібно, але певною мірою вона збурює українське суспільство. Та? І, можливо, хтось, не всі, але, можливо, хтось думає про свою безпеку, думає, що треба виїжджати, що треба не лишатися тоді в Україні. І це теж певною мірою підриває, зокрема, і фінансову стабільність нашої держави. Пам'ятаєте, як перед повномасштабним вторгненням один із народних депутатів говорив, що не треба довіряти західним медіа, тому що вони зараз підривають нашу економіку. То ці пости теж на це погано впливають. Як ви гадаєте, чому це не пресікається? Це ж не так складно сказати депутатам, зокрема, спочатку думати, а потім писати.
Ні, ну тут він виступив, от з цієї точки зору, знаєте, в нього є занадто багато таких моментів, прес-конференція теж показала, скажімо так, невластивим для демократичних лідерів демократичної країни, але тут він виступив, ну, з формальної точки зору він дійсно не може нічого зробити, це народні депутати. Ну що він скаже, забере у Безуглої доступ до соціальних мереж?
Він скаже, вийди звідси, розбійниця.
Тобто він сказав, ну, вона скаже, слухайте, їм нічого втрачати, грубо кажучи, вони розуміють, що це останній, тут вона розуміє, що це її останній строк, вона бореться за наступний строк в новій Верховній Раді, це вже не буде пов'язано конкретно з Зеленським, так би мовити, це буде пов'язано з її відомістю.
Вона робить собі ім'я. Слухайте, людина, яка не має взагалі нічого, ну просто нуль повний, ми про неї говоримо. Вона вже досягла певної своєї мети, що президент її по імені називає на прес-конференції. От, тобто вона вже досягла свого. Якщо це її взагалі самостійна гра, якщо це самостійна гра, то взагалі наївно говорити про те, зупинити там, не зупинити. А щодо мобілізації жінок і взагалі цієї теми, ну я про це як сказав з самого початку, як тільки з'явилося, що це спеціально під прес-конференцію тема розпочата. Ну, це абсолютно політехнологічний крок, просто політехнологічний, так, підняти тему, викликати до обурення, потім виходить, ну, наш головний, так би мовити, і каже, що цього не буде, бо я цього не хочу. І всі аплодують, всі чудово, всі сподихають з полегшенням. Зеленський розібрався, Зеленський молодець, Зеленський супер, жінки не будуть, так би мовити, сидіти в окопах. Ну, я так примітивно так, скорочую, так би мовити, так? Хоча, знову ж таки, зрозуміло, ну, ці всі теми піднімаються, в принципі, я вважаю, що правильно, бо це питання, яке, ну як сказати, розумієте, коли наступить момент, коли і жінок потрібно буде в армію, так би мовити, залучати, так? Ну це повинно через якусь дискусію відбуватися, так? Це через... Тобто, чи готова, розумієте, ми дивимося цифри, які, до речі, зменшуються, про те, що більша частина українців готова стояти до кінця, так? Ну, там, за 80%. Не може території торгувати, не можна переговори вести і так далі. Це тому ми не знаємо, наскільки ці проценти зміняться, якщо буде відверта розмова і конкретна розмова, не якісь там істерики, так? Не якісь хайпи, а конкретно. От каже президент, а це йому говорить Генеральний штаб, потрібно 400 тисяч людей. Звідки їх брати? І починаються розрахунки. І я вже думаю, що та кількість людей, яка кричить, що перемоги до кінця з Польщі чи з Німеччини, так? Вона почне передумати, так само, як і ті, що залишилися в Україні, почнуть по-іншому, можливо, думати. Я не стверджую, але просто кажу. Ці теми дуже важливі, і те, що президент, навіть не президент, його команда намагається ці теми от таким чином використовувати, таке враження, що через 3 місяці у нас вибори президента, бо це електоральний чистий підхід, так? Тобто є проблема, і ти її не намагаєшся глибоко проаналізувати і показати, що це не просто так, не в пустому місці все виникає. А ти кажеш, ні, це не може, це не піде, я проти цього. Емоційна чиста відповідь для того, щоб сподобатись електорату. Електорату це подобається, молоде. Ну, тобто всі молодці.
Пане Олексій, ще кілька цифр, які змінюються. Тут за останні кілька днів КМІС нам накидав масу різних досліджень. В одному із них вони кажуть про те, що в грудні 23-го року порівняно із травнем 22-го частка українців, які вважають, що справи в країні розвиваються у правильному напрямку, знизилася з 68 до 54%. Такі результати опитування оприлюднюють. Ця прес-конференція президента Зеленського – це не спроба вплинути на цю цифру, на вашу думку?
Ну, певною мірою, звичайно, це намагання вплинути. Ну, проблема в тому, що це виглядає все ж таки скоріше за те, щоб намагання вплинути на думку західних виборців, західних еліт, ніж на українських, бо все ж таки внутрішні проблеми так, якщо він достатньо чітко відповідає. Ну, тут ще проблема, до речі, яку помітив, різницю між західними і українськими журналістами, при всій там повазі до журналістів і все інше, ну, чесно кажучи, я дуже здивований. Чіткі запитання західних журналістів, де відповідь важко, так би мовити, її розмазати, і дуже такі величезні запитання відповіді від українських журналістів, що не розумієш, коли запитання до кінця спитала оця журналістка з «Зеркала тижня», я вже сам забув, так мовити, про що вона питала, а це питання дуже важливі для внутрішнього життя. І внутрішні питання – це, якщо так згадати, це мобілізація, тобто жінки, ну, на які конкретна відповідь була, так? І, чесно кажучи, більше я не пам'ятав. Все інше це стосується, в першу чергу, це західних, так би мовити. Ми стоїмо, ми не програємо, про Палестину, Ізраїль, ну і взагалі так про підтримку міжнародну і так далі.
Ще моя Фейсбук-бульбашка відзначила питання Ткача як найкраще за всю прес-конференцію, і від відповіді на яке питання це, власне, президент ухилився.
Тому це, ну, тому що є можливість ухилитися. Ні, слухайте, коли ну не знаю, приклад назвати який, коли Трампа питають, журналіст західний питав, коли він був президентом, так? Питання там звучить: ви гроші крали? Ну, чи ховали від податкової, так? В нього є два варіанти: збрехати чи відповісти на правдиво. Ну, розумієте різницю, так?
Угу.
А такі запитання про загальні, ну, так само президент загально відповів. Ну, тобто я як спеціаліст розумію його відповідь, так?
Що він вважає, що його команда найкраща, і він буде нічого міняти не буде. Все правильно, все зрозуміло, все чітко. А для народу, що питання, що відповідь, так, хто такий Андрій, хто там. Ну, ще раз, ми ж розуміємо, це як розмовляли два професіонали. Один професійний журналіст, а інший професійний політик, так би мовити. Так, і вони на своєму пташковій мові між собою поговорили. Всі все зрозуміли, але це не стосується більшості населення. Ще раз кажу, хто такий Андрій і хто такий Жовква, вже по прізвищу, да? Ну, знають в основному, ну це ж не 99% населення. А нас <clears throat> подивимось першу реакцію, я так розумію, що і КМІС, і інші соціологи прокинулись і вирішили робити соціологію частіше, ніж це було останні 2 роки, так?
Угу.
А щодо, <clears throat> розумієте, жоден телемарафон, жодні прес-конференції і все інше не зможе для більшості українців, які живуть в Україні, змінити реальність. Ну, вони ж бачать, що відбувається, так? Вони ж бачать, що більш того, вони навіть, ми настільки стали, ну, я просто це бачу по своїй аудиторії, що люди почали читати, ну, принаймні, переклади західних видань і бачать реакцію. Ну, знову ж таки, це все постійно так чи інакше обговорюється. Якщо не на державних органах засобів масової інформації, то в Ютубі, в соцмережах це постійно обговорюється. Чому не дають, в чому проблема, що відбулося влітку, що там з контрнаступом було, що нас чекає в 2024 році. Це ж, ну, звичайно, що люди намагаються, особливо коли закінчиться оцей рік, так, вони намагаються якусь перспективу наступного року вибудовувати. Для багатьох українців це питання не просто, що буде в 2024 році. Ну, от, до речі, президент про це теж казав. Ну, уявіть собі ситуацію, людина, яка сім'я чи люди, які сидять за кордоном, так, вже буде другий рік, так, допустимо, так? І перспектива, і чому президент не хоче, тут він правильно робить, до речі, що він не хоче давати, сказати про довгу війну і так далі. Якщо зараз сказати, що ми впевнені, що війна буде 10 років, то цифри, які показують, що наші біженці, які сидять в Данії, що 51% з них не збираються повертатися, він буде вдвічі більший. 100%. Ну, розумієте, да, перспектива? Ну, жодна людина не хоче, ну як, вона збігла від війни. І ти їй кажеш, що війна буде ще 10 років, ну логічно, що все, вона закривається, які, тобто вже, ну, будуть там їсти вареники, сходити раз в рік в вишиванках, згадувати Україну, там плакати, але свої плани життєві вже будуть побудовані, звичайно, в іншій країні і в інших обставинах. Це абсолютно логічно.
Загалом зрозуміли, почули, пане Олексій, дякуємо за аналіз. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами цієї миті.